Послання святого апостола Павла до євреїв, глава 13, вірші з 7 по 16. Поминайте наставники ваша, иже глаголаша вам Слово Божие, ихже взирающе на скончание жительства, подражайте вере их. Иисус Христос вчера и днесь Той же и во веки. В научения странна и различна не прилагайтеся, добро бо благодатию утверждати сердца, а не брашны, от нихже не прияша пользы ходившии в них. Имамы же олтарь, от негоже не имут власти ясти служащии сени. Ихже бо кровь животных вносится во святая за грехи первосвященником, сих телеса сжигаются вне стана. Темже Иисус, да освятит люди Своею кровию, вне врат пострадати изволил. Темже убо да исходим к Нему вне стана, поношение Его носяще. Не имамы бо зде пребывающаго града, но грядущаго взыскуем. Тем убо приносим жертву хваления выну Богу, сиречь плод устен исповедающихся имени Его. Благотворение же и общение не забывайте, таковыми бо жертвами благоугождается Бог. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячися на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Не захоплюйтеся всілякими та чужими науками, бо річ добра зміцняти серця благодаттю, а не стравами, що користі від них не одержали ті, хто за ними ходив. Маємо жертівника, що від нього годуватися права не мають ті, хто скинії служить, бо котрих звірят кров первосвященник уносить до святині за гріхи, тих м'ясо палиться поза табором. Тому-то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Тож виходьмо до Нього поза табір і наругу Його понесімо, бо постійного місця не маємо тут, а шукаємо майбутнього. Отож завжди приносьмо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові.